Вітаю 11 клас. В нас починається тема логарифмічні рівняння. І ми почнемо з найпростіших логарифмічних рівнянь. Це номер 6.1. У нас логарифм х за основою 2 дорівнює одиниці. І ми користуємось означенням логарифма. В нас х дорівнює двійка в першому степені. Бо, ще раз, значення логарифма – це показник степеня, в яку ми підносимо нашу основу. Все, двійка в першому – це 2. Логарифм х за основою 1 третя. Х дорівнює 1 третя в нульовому степені. Будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Логарифм х за основою 5 дорівнює мінус одиниці. Х дорівнює 5 в мінус першому. Пригадуємо про <clears throat> від'ємний степень, і це буде 1 п'ята. Логарифм х за основою 7 дорівнює 2, х дорівнює 7 в другому степені або 49. В номері 6,5 ми бачимо, що в нас тут не х, а вираз х плюс 5. Але це нічого не міняє, в принципі. І тому ми пишемо, що х плюс 5, а не х, да? Бо тут ще раз х плюс 5 дорівнює 1 четверта в мінус другому степені. Робимо так, щоб тут степінь став додатній. Записуємо дріб, обернений даному, це 4 перших або 4, в степені вже в другому. 4 в другому – це 16, і п'ятірку перенесли з мінусом і отримали х дорівнює 11. Друге рівняння. Ми записуємо, що 3х мінус 1 дорівнює двійка в третьому степені. Двійка в третьому – це 8, мінус одиницю перенесли з плюсом. Ну і знайшли х дорівнює 3. В третьому рівнянні тут в нас х квадрат плюс 2х дорівнює 1 третя в мінус першому степені. Перевернули, отримали 3 перших або 3 в першому степені, або просто 3. Ми бачимо, що це квадратне рівняння, тому перенесли трійку туди з мінусом. Я розв'язала за теоремою Вієта, ви можете через дискримінант, да? І отримали корені 3 і мінус 1. Далі, в четвертому логарифм за основою 4х квадрат плюс 3х плюс 1 дорівнює 0. Цей вираз – це четвірка в нульовому степені або одиниця. Далі, якщо ми перенесемо туди одиницю з мінусом, 1 мінус 1 буде 0. І отримали неповне квадратне рівняння, винесли спільний множник х за дужки, прирівняли перший множник до нуля, отримали одразу перший корінь 0. Другий множник прирівняли до нуля х плюс 3, трійку перенесли сюди з мінусом і отримали х друге дорівнює мінус 3. Далі розв'язуємо номер 6.21. Тут більш складні Рівняння, але розв'язуються вони за тим принципом. Вираз, який стоїть в дужках, дорівнює двійка в степені х. І ми отримали показникове рівняння, попередня тема. 2 в степені х перенесла через знак мінусом, а четвірку перенесла з плюсом. Далі ми бачимо, що 2 в степені х – це спільний множник, його можна винести за дужки. І в дужках залишається трійка, і від мінус 2 в степені х залишається мінус одиниця. 3 мінус 1 – 2. Тепер 2 в степені х невідомий множник, ми 4 ділимо на 2 і отримуємо 2. 2 в степені х дорівнює 2 в першому, х дорівнює одиниці. Логарифм за основою 7 ось цього виразу дорівнює х мінус 2. І ось цей вираз дорівнює 7 в степені х мінус 2. Знову в нас показникове рівняння. Перенесли 7 в степені х мінус 2 з мінусом, а 42 сюди перенесли з плюсом. Далі можна одразу виносити 7 в степені х мінус 2 за дужки або розписати. Я розписала. Якщо розписуємо, то це 7 в степені х помножити на 7 в мінус першому, мінус 7 в степені х помножити на 7 в мінус другому, 7 в мінус першому – 1 сьома, 7 в мінус другому – 1 49. Віднімаємо дроби з різними знаменниками. Приводимо до спільного знаменника 49, сюди додатковий множник 7, 1 на 7 – 7, мінус 1, це буде 6 49. 7 в степені х невідомий множник, тому ми 42 ділимо на 6 49. Або ділення замінюємо множенням на дріб обернений до 6 49. Це 49 шостих. 6 і 42 скоротили на 6. Тут у нас залишилось 7. І далі 7 помножити на 49 – 343. Або можна не множити, так буде навіть краще. 49 – це 7 в другому степені, 7 в першому помножити на 7 в другому. Маємо 7 в третьому, тому х дорівнює 3. Наступний номер 6.3. Тут же у нас <clears throat> логарифмічні рівняння, які розв'язуються за іншим принципом. Ви бачите, що у вас і справа, і зліва є логарифми з однаковою основою 2. Ну, зрозуміло, якщо у вас логарифм і тут, і тут за основою 2, то х-1 буде дорівнювати 17. Мінус одиницю перенесли з плюсом і отримали х дорівнює 18.
Також і в другому бачимо однакову основу 1 восьма, відкидаємо і маємо х плюс 3 дорівнює 5. Перенесли трійку з мінусом і отримали х дорівнює 2. <clears throat> В номері 6-7 також ми бачимо логарифм за основою 1 сьома, логарифм за основою 1 сьома. Але тут вже в нас, дивіться, не число, як тут було, а вираз. Тому ми після того, як відкинули логарифми, повинні писати, що або 3х мінус 2 більше нуля, або 2х мінус 3. Тут немає різниці, що ви берете більше нуля, або те, що стоїть зліва, або те, що стоїть справа. Завжди вибираємо найпростіше. Але тут обидва вирази зовсім прості. Чому? Тому що, ще раз, <clears throat> область визначення в нас логарифмічної функції. Тут у нас х або вираз 3х мінус 2 більше нуля. Цей вираз теж більше нуля. Але оскільки вони дорівнюють, ви берете будь-який простіший, да? Або який подобається. Розв'язали рівняння, перенесли мінус двійку і розділили на 3, і отримали х більше 2 третіх. І тут розв'язуємо лінійне рівняння. Перенесли 2х мінус 3х, отримали мінус х. І тут у нас <clears throat> мінус 2 плюс 3, мінус х дорівнює одиниці, х дорівнює мінус одиниці. А тепер дивимось на нашу умову, на область допустимих значень. І ми бачимо, що в нас х дорівнює мінус одиниці, а повинен бути х більше 2 третіх. Да, мінус одиниця не задовольняє нашу область допустимих значень, тому відповідь коренів немає. Я тут не написала, але напишіть, коренів немає. В другому рівнянні також відкидаємо спочатку логарифми, прирівняли х-1 до 3х плюс 4, вибрали, ну, я вибрала тут х плюс 1 більше нуля, х більше мінус одиниці. Да, тут перенесли, ну, я тут перенесла сюди х, 3х мінус х буде 2х, 1 мінус 4 буде мінус 3. Мінус 3 розділити на 2, мінус 1,5. І знову мінус 1,5 в нас менше, ніж мінус одиниця, тому знову коренів немає. Третє рівняння. Також відкинули логарифми <clears throat> за основою 1 п'ята, але х квадрат мінус 1 до 3х мінус 3 і вибираємо для області допустимих значень найпростіше. Да? Це 3х мінус 3.
Далі. Тут буде квадратне рівняння, тому ми все перенесли вліво з протилежними знаками. Тут перенесли мінус трійку з плюсом, отримали 3х більше 3, розділили на 3 і отримали х більше одиниці. Розв'язуємо квадратне рівняння. Я розв'язала його за теоремою Вієта і отримала два кореня. Х перше дорівнює одиниця, х друге дорівнює двійки. І тепер дивимось на нашу умову для області допустимих значень. У нас ікси повинні бути строго більше одиниці, а в нас х дорівнює одиниці, тому одиниця не задовольняє ОДЗ і відповідь тільки х дорівнює 2. В четвертому рівнянні знову відкинули логарифми за основою 7, прирівняли праву і ліву частини, вибрали найпростіше. Тут у нас найпростіше стоїть справа 2х плюс 7 більше нуля. Перенесли все в одну сторону вліво і отримали тут квадратне рівняння х квадрат мінус 2х мінус 6, 2х більше мінус 7 розділили на 2, мінус 7 розділити на 2 – це мінус 3,5. І тут <clears throat> квадратне рівняння за теоремою Вієта, на жаль, не розв'язується, тому через дискримінант розв'язуємо і отримали перший корінь 1 плюс корінь із 7, другий корінь 1 мінус корінь із 7. Ну, я обчислила приблизно 1 мінус корінь із 7, це мінус 1,6. У нас умова х більше мінус 3,5, обидва корені нас задовольняють, тому у відповідь 2 кореня. Все, я бажаю вам успіхів. До побачення.